Сьогодні я пропоную вправу на автоматизацію звука Р, де діти повинні чітко промовляти звук за зразком. Нам потрібно з вами побудувати речення. Почнемо ми його будувати так. Орися витирає вологими серветками. Що вона витирає? Наприклад, Орися витирає вологими серветками каструлю. А тепер спробуйте самостійно. А тепер ми з вами побудуємо ще одне речення, де ми будемо на початку речення говорити Тарас ріже. Що він ріже? Наприклад, Тарас ріже моркву. А тепер спробуйте самостійно скласти речення. Тарас ріже що?